Любов, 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 щось найважливіше в житті, щось важливе в житті. Я був, ну, якщо ви маєте на увазі інтимну любов, це одне. Якщо любов до чогось в житті, це теж і щось трошки інше. Якщо любов до своєї землі, любов до своєї нації, до України, це теж інше. От все це обіймає слово любов. От, а <clears throat> порядком компрометації себе на слово любов я можу ось таке, скажімо, розказати. Я в молодості, в дитинстві, в молодості я був дуже влюбчивий. От, часто закохувався в дівчат. І ненадовго. То в одну, то в другу, то в десяту. Особливо в студентські роки, то мене прозвали Дон Жуаном. От за це. Хоч це абсолютно неправда була. Тому що я закохувався, <clears throat> ну, в той якийсь свій ідеал. От. А ідеал і чому мінялося? Бо я закохувався, розчаровувався. Значить, цей ідеал вже клеївся до якоїсь іншої персони і так далі, і так далі. От, так що я, ну, якщо Дон Жуана розуміти в такому сенсі нецнотливості, то я таким Дон Жуаном не був. От, я от просто то я закохувався дуже ідеалістично так. І я міг не знати, я закохувався в очі. От, я міг не знати, значить, от, питають хлопці, а, це та, ну, я розказую, що закоханий в якусь дівчину. От, а, це та, значить, з чорним волоссям. А я не знаю, чи в неї чорне волосся, чи ні. Я просто бачив вираз обличчя і очі. От, якийсь, так би мовити, вхід в душу людини. От. А коли про ноги питали, то це взагалі от, комедія була. Ну, а это та, у которой зажигательные ножки. Це значить, ножки як спичечки. <laughs> Я думаю, ну, яке це має значення, на що воно мені, які в мене в неї ножки. От. А потім, звичайно, вже з'явилося якесь більш доросле ставлення. Ну, це не зовсім це не до мене питання, тому що я ніколи не був і не є ні воцерковлений, ні богомільний, ні дуже віруючий, принаймні в тому сенсі, як зараз всі, що колись, значить, всі стали віруючими зараз. Я не став. От, у мене трошки інше ставлення. Тобто, я йду, якщо це дуже складне, я навіть не дуже хочу про це говорити, бо воно для когось буде дражливе, для когось блюзнірство буде. От, я можу просто сказати, що я не я в теорію еволюції більше вірю, ніж в креативізм. От, ну, так само, як Франко не дуже вірив у сотворіння світу. Я теж не дуже вірю, міг би багато на цю тему говорити. А що для мене важливо, це євангельські істини, євангельська мораль, це Ісус Христос. От, до речі, Шевченко, він теж не дуже Єгову, він не дуже визнавав, він не дуже любив Єгову. Він Ісуса Христа любив і Марію любив. От. Ну, тут багато про що можна говорити. Ну, якщо Бог всевидящий, всесильний і всемилосердний, і всемилостивий, то тут велика суперечність між цими трьома догматами. От, бо і це ж не я один, це і багато в світі, і письменників, і поетів, і філософів оцю суперечність якось відчували, або не дарма ж існувало, існує і богоборство, і богозаперечення, і все. Ну так от, якщо він, ну, чи Бог бачить із-за хмари наші, Шевченка, наші сльози, гори? Це ж не випадкові, не прості питання, і не тільки в Шевченка. Тобто, або він не бачить, або він не всесильний, або він не всемилостивий. Щось між цими трьома догматами є якась суперечність. Але я кажу, не хочу в це далеко заходити, тому що це буде дражлива така тема, і ми залишимо це в стороні. А от Христос, його приклад і його благодать, ну, не дарма, пригадуєте слово Іларіона, твір «О законі і благодаті».
В Київській Русі. От, то він протиставляв закон Старого Заповіту і благодать Нового Заповіту, Євангелія. І справді це ж величезна суперечність. Старий заповіт, ну я не знаю, як хто сприймає, а я, наприклад, мені читати в деяких місцях неприємно. Там такі жорстокості і такі страшні кари, і як цей богообраний народ знищував інші народи від старого до малого і так далі. Ну як з цим можна це прийняти в себе? От. А Євангеліє — це вже зовсім інше. Очевидно, людство — це ж все дуже довга еволюція. Очевидно, людство було заведено в безвихідь отими догматами, отим жорстоким немилосердним законом. І потрібна була благодать, потрібне було милосердя, і потрібен був особистий приклад цього милосердя. І це здійснив Ісус Христос, який підняв на зовсім інший рівень людську мораль, людську духовність. Так що оце залишається, оце мусить бути, і без цього не можна бути. Якщо під патріотизмом розуміти любов до своєї вітчизни, до своєї землі, свого народу, ну що це добре, але це треба дуже відрізняти від шовінізму, від намагання свій народ чи свою землю, чи свою країну поставити вище за інших, підпорядкувати когось. На жаль, патріотизм, він більше фігурує якраз як шовінізм. Бо для такого нешовіністичного патріотизму, ну, треба мати якусь і культуру, якусь душевність, якісь зовсім інші, не агресивні виміри. От. Ну і а взагалі, я ж кажу, і в літературі, і в теорії навколо цього слова скільки всього накручено, стільки всього. От що тут <coughs> ну, треба просто розібратися. Ну, в патріотизмі повинна бути доброта. Якщо доброти немає, то це вже не патріотизм, а щось інше буде.
Ну, мабуть, щоб щось в житті добре зробити, щоб щось до чогось йти, щоб зростати, розвиватися, щоб не стояти на місці, не бути каменем, от, а бути живою істотою, яка чогось навчається, щось здобуває, до чогось доростає. Це коли говорити про особисте, про сенс особистого, ну, твого особистого життя. Очевидно таке, щось залишити, щось, якийсь добрий слід, щось зробити, щось, може, ім'я залишити добре. Ну і щоб приклад був для когось, для сім'ї, зокрема, щоб приклад був для дітей.